В українській мові все просто. Зламалося – відремонтували. І немає проблем. А от в англійській є купа слів на слово "ремонт", і якщо їх неправильно вжити, то можна добряче заплутатися. Одного разу я побачив кумедну рекламу автосервісу. We repair what your husband fixed. Ми відремонтуємо те, що ваш чоловік відремонтував. По-українськи це важко передати, але прикол у тому, що repair – це серйозний ремонт, а fix – це щось зроблено на швидку руку. Тож давайте розберемося, як правильно говорити "ремонтувати" англійською мовою. Перше слово repair – виправити щось серйозне, відновити до нормального стану. Наприклад, I need to repair my laptop. Мені треба відремонтувати ноутбук. Наступне слово fix – полагодити, але часто тимчасово і не дуже професійно. Can you fix this chair? Можеш полагодити цей стілець? Наступне слово restore – відновити до первісного вигляду. I want to restore my grandfather's watch. Я хочу відновити дідусевий годинник. Renovate – зробити ремонт, оновити щось, що виглядало краще. We are renovating our kitchen. Ми робимо ремонт на кухні. Reconstruct – відбудувати заново або зробити масштабну реконструкцію. The city reconstructed the old bridge. Місто реконструювало старий міст. І нарешті останнє слово overhaul – капітальний ремонт, коли лагодять усе від А до Я. The car needs a complete overhaul. Автомобіль потребує капітального ремонту. Отож, яке слово вибрати? Підсумуємо. Якщо лагодимо щось просте – fix. Якщо професійний ремонт – repair. Якщо старе повертаємо до життя – restore. Якщо робимо ремонт – renovate. Якщо реконструкція – reconstruct. І якщо все розбираємо і ремонтуємо капітально – overhaul. Крім того, ви можете підписатися на наш Telegram-канал "Мнемонічна Школа". Переходіть в описання під цим відео і там знайдете посилання. У результаті ви зможете підписатися і кожного дня отримати безкоштовно уроки англійської мови. Отож, до наступної зустрічі!